Аж самому цікаво, що у нас тут за питання, що залишилися <laughs> спеціальні ситуації. Крос-ролі. Яке було питання? Якщо замовник не бажає платити за бізнес-аналіз, хто буде виконувати роль? А це, ну, скажу, найчастіше питання. Аналітика складно було продати. Я думаю, що зараз краще, тому що бізнес вже зрозумів, що time to market дуже важливий. Якщо ми вимоги зібрали більш якісніше, то ми якісніше і швидше, наприклад, зробили продукт, вийшли в маркет. Якщо ми там якийсь інтернет-магазин, то ми швидше почали заробляти, продавати, далі, далі, далі. Тобто на сьогодні, в двадцять п'ятому році, вже є такий зсув в бік розуміння, хто такі бізнес-аналітики, яка від них користь. Якщо бізнес наразі не хоче платити, скаже і він потім, ви запустіть проект, то роль аналітика можуть виконувати або, ну це така ідеальна історія, технічний лід, можливо, архітектор, з одного боку, це по технічній частині, і з іншого боку може поєднувати там проектний менеджер або хтось з менеджменту, тому що є ще організаційні питання. Але неважливо, хто може робити, важливо, що втрачає бізнес. І тут важливо показати бізнесу, що ну, ти можеш не купляти, але навіть ми будемо виконувати цю функцію. Але є отакі ризики. Ризиків два. Перший – це ризики щось загубити в вимогах, тобто понизимо якість вимог. Дійсно є ризики, і ризики в вимогах. І насправді я ще додам в комунікації. Комунікація буде просідати між клієнтом, збирати вимоги буде складніше, команда буде робити трошечки інакше, ну і результат буде не дуже задовільний.